Всім привіт! Ви на каналі Естетика Anna World, і сьогодні ми будемо оглядати мій блокнотик. Він вже закінчився, і будемо дивитися, які там є малюночки. Перше це чіпси, трошки подерлись, нічого. Тут такі спочатку звичайні малюночки, піца.
В Львові.
Далі у нас ось такий сік, це бургер. Так собі вийшло. Це сіль, це кетчуп, це мій телефон. Це таке сердечко. Це ось таке море. Захід сонця. Горнятка. І ось це лимон, зайчик, А, 3D, ролька. Це просто наліпочка. Ось такий. Це льодяник також. Це просто таке коло, я не знаю, як це назвати. Це я пробувала, як пишуть мої нові фломастери. Ось тут це моя ручка для телефону. Стилус. Коротше. Це таке яйце було новорічне. З Новим роком. Багато чого зимового, новорічного. Святвечір. Це, якщо там видно, то це рука тут. Але не дуже. Це такі квіточки, сердечко. Тут я почала малювати зачіски. Ось така красива. Тут вже далі йдуть більш дорослі малюнки. Косички. Такі. Це просто сердечко таке. Це Україна. Тут новорічна така. Це косичка. Така косичка. Це зелена. Отут це типу війна, а тут мир. Це також Україна.
Це я не знаю, що це просто. Ріг. Це єдиноріг. Це хрестики-нолики новорічні. Ми з сестрою грали. Ось така ялиночка, вона також трошки подерлась. Ось такі квіточки. Знову квіточка. Тут сніжинки якісь. Тут така квітка цікава. Це квіточка. Ось тут це такий стиль. Тут мейкап новорічний, сережки, чокер. Це мавка, типу. Щось. Це одяг новорічний. Сережки і плаття. Тут ялиночка і ось це такий каток. Тут школа в мене. Ось це як малювати губи. Трошки догори ногами. Ось це Лала Фанфан моя. Давайте ми спробуємо її одягнути. Щось. У неї тут є костюм Леді Баг. Навіть. Вау! Опа, я в спа. Все. <laughs> Ось це такі котики, я їм мала робити одяг, але я щось про них забула. Це знову губи. Це очі. Ось це, ну, коротше. Ось такий cool, hello, oops, yummy, happy, love. Ось такі. Просто тут вже зачіски. Ну, ви цей малюнок бачили, я його випускала. Ось тут така зачіска, такий стиль. Ось це плаття, сукня. Також сукня, і це сукня. Це солодка країна. Тут спідничка. Ось це також солодка країна. Це лов я малювала. Ось це манекен. Сукня. Ось такий одяг. Пуанти. Дуже класні. Це сукня ззаду.
Ну, тут далі трошки чистих сторінок. Отут Ukraine. Так, все. І тут більше нічого нема. Всім па-па!